Напередодні зустрічі Трампа і Путіна вже ведуться переговори про те, які землі в Україні можуть піти на обмін. І сказав наступне. Технічні команди ведуть переговори, це хороші новини. Вони зможуть сказати, які землі можуть бути обмінені та чи може це статися. Зараз технічні експерти повинні накидати угоду на папір. І він заявив, що чув коментарі Зеленського проти такого обміну, проте Сполучені Штати Америки вважають, що війна повинна закінчитися. Перекладаючи на просту людську мову, американці, Трамп сьогодні не беруть до уваги позицію України. Тому заяви європейців важливі, але справді я маю великий скепсис, що Трамп буде їх враховувати. Що говорить Вітакер? Звичайно, я сприймаю коментарі Зеленського саме так, як він сказав, що ніякі ділянки або території, за які вони боролися на полі бою, не можуть бути віддані. Але я повернуся до того, що я сказав. Нам потрібно, щоб ця війна закінчилася. І я думаю, що той факт, що Трамп зустрінеться з однією зі сторін або з обома, це надихає. І він також назвав дуже важливим приїзд Зеленського на Аляску, де зустрінеться Путін із Трампом, але чи буде там Зеленський, він поки що не впевнений. І каже, що Трамп справді погодився на саміт із росіянами. І якщо він вирішить, що найкращий сценарій – це запросити Зеленського, то він це зробить. Але чи вирішить це Трамп, поки що не зрозуміло. Я ж вважаю, що на даному етапі Зеленського на Алясці не буде. А от наступний етап, про який говорить Марк Рютте, справді може пройти у форматі трьох. Але коли це буде? Питання також поки що відкрите, тому що до цього всього процесу активно долучається Китай. Поки що не публічно, поки що консультативні проводить дії із росіянами, вказує їм, як їм діяти на цих переговорах, обіцяє підтримку. Також каже, що є контакти Китаю та Європи для того, щоб ця війна продовжувалась, тому що одна і інша сторони, Китай і Європа, зацікавлені в цьому. Європа не хоче, щоб війна розпочалася безпосередньо на її території, а Китаю вигідна ця війна. Хоча вважає цю інформацію вкидом росіян, але вона вже шириться ЗМІ, тому слідкуйте за цим. Китай нині уважно стежить за тим, як президент Трамп намагається дипломатичним шляхом вирішити війну в Україні. Такий коментар зробив Ліндсі Грем. Це один із спікерів Дональда Трампа, як і Меттью Вітакер. Вони сьогодні фактично фонять думками Трампа і каже Грем наступне. Якщо все закінчиться так, що Путін отримає надмірну винагороду, то Тайвань паде. Тобто для Китаю це буде профіт. Ну, є там, чесно кажучи, здорові голоси у команді Трампа, але чи вони Трампом будуть почуті? І Ліндсі Грем інколи говорить доволі притомно. Так само, як і Джей Ді Венс говорив про те, що було правильно почати розглядати питання замороження війни по лінії фронту. Але чи пристане на це Трамп? Грем висловив сподівання, що президент України буде частиною переговорів. Також він додав, що інші елементи мирних переговорів визначатимуть, чи є угода вигідною для України та її партнерів. Ну так, це може визначати, але це не означає, що вона не може бути підписана.
Що, власне, Грем говорить конкретно? Як би виглядала хороша угода? Забезпечити, щоб двадцять другий рік не повторився. Моя мета, я думаю, мета президента Трампа – покласти цьому край назавжди. Як це могло б виглядати? Будуть деякі обміни територіями, знову стверджує Ліндсі Грем, але тільки після того, як ви отримаєте гарантії безпеки для України, щоб запобігти повторенню таких дій з боку Росії. Тобто на сьогоднішній день в Білому домі превалює думка про те, що обміни територіями будуть, гарантії безпеки для України треба давати. Хто їх буде забезпечувати? Питання поки що відкрите, тому що ні американці, ні європейці не дуже хочуть це робити. І всі хочуть закінчити цю війну, але ніхто не хоче ескалації. Вони вважають, що от саме управління цим конфліктом дуже вигідно для них, і просто-напросто треба все це примазати. Китай і європейці очікують, чим це власне закінчиться, після чого ми побачимо дуже багато розмов про відновлення торгових угод, про скасування санкцій і так далі. Це наступні небезпеки для України, але на даному етапі все виглядає саме таким чином. Тим же часом стало відомо про те, що західні союзники Києва хотіли б уникнути відправки військ в Україну після закінчення війни з Росією. Про це пише видання Sunday Times, і зараз дуже багато є повідомлень саме в цьому контексті, де мовиться про те, що ну, європейці не готові ні до яких миротворчих місій, ні до відправки військ в Україну. Мені це особисто засвідчує про те, що все ж таки питання замороження війни близько як ніколи. Є багато коментарів від різних європейських чиновників, які переконують усіх в тому, що вони ну ось вже ледь чи не за крок стоять до завершення війни в Україні. За словами одного із чиновників в Міністерстві оборони Великобританії, замість відправки військ до України з коаліцією охочих, вони хотіли б зосередитися на підтримці боєздатності Збройних сил України. Тобто, щоб Україна і далі виступала форпостом від можливої агресії Росії проти країн Європи. Що, власне, говорить цей чиновник? Звісно, на умовах анонімності. З огляду на те, що ніхто не хоче посилати своїх солдатів на смерть в Україну, мова йде про те, що Путін зрозумів, що українці можуть влаштувати йому щось більше, ніж просто розбити ніс, якщо він знову вторгнеться. Ну, тобто ситуація виглядає наступним чином. Ніяких військ іноземних в Україні не буде, зброю нам будуть надсилати, ну а питання оборони буде питанням України. А чи приймуть нас до НАТО? Також сумніваюся, в найближчому майбутньому цього не варто очікувати, тому що я не виключаю, що членство в НАТО також буде одним із пунктів майбутньої угоди про заморозку війни, не про мир. Тому що угоду про мир ми ще не підпишемо з росіянами багато років. Війна продовжується, незважаючи на те, що нібито Путін хоче її заморозити. Чому нібито? Тому що ще є сумніви щодо зустрічі, чи відбудеться вона п'ятнадцятого серпня.
Втім, є багато сьогодні свідчень про те, що активно готуються до цього саміту усі – і європейці, і росіяни, і американці. Вихідними пройшло дуже багато зустрічей і контактів Володимира Зеленського із нашими європейськими партнерами і не лише. У Великій Британії був Джей Ді Венс, були наші представники. Зеленський отримав дипломатичну підтримку від Європейського Союзу та НАТО. Однак в Україні побоюються, що зустріч може відбутися без участі України, а результати цієї зустрічі потенційно будуть загрожувати національним інтересам України. Про це пише видання Reuters, але з такими заголовками, з такими повідомленнями сьогодні виходить дуже багато матеріалів у західній пресі. Reuters відзначає, що західні експерти застерігають, можливе рішення між Трампом і Путіним без України може стати катастрофою для Києва та його союзників. Але буде, друзі, не один етап зустрічі. Чим далі, тим більше я зустрічаю таких повідомлень. У п'ятницю нічого підписано не буде. Ми маємо це розуміти. Зустріч Трампа і Путіна на Алясці п'ятнадцятого серпня стане перевіркою російського диктатора на готовність до миру. Пізніше переговори мають продовжитися за участю України. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте. І сказав наступне. Коли справа дійде до переговорів у повному обсязі, і сподіватимемося, що п'ятниця стане важливим кроком у цьому процесі, йтиметься про територію. Тобто Трамп буде говорити про територію цієї п'ятниці, але рішення не буде. Звичайно, йтиметься про гарантії безпеки, але також і про абсолютну необхідність визнати, що Україна сама вирішує своє майбутнє. Вона сама буде вирішувати, скільки мати війська, чи вступати їй в НАТО, чи ні. Але Марк Рютте говорить про те, що НАТО побоюється обмежень впливу НАТО на східні регіони. Що він, власне, говорить? А для НАТО важливо, щоб не було обмежень щодо нашої присутності на східному фланзі. Тобто, фактично, на сьогоднішній день Північно-Атлантичний альянс хоче бачити Україну в своєму складі. Він вимушений буде нас запрошувати туди. Але поки що немає консенсусу. І також Рютте заявив, що незалежно від того, як пройдуть переговори цієї п'ятниці, якими взагалі будуть результати переговорів про замороження війни, зброя до України буде надходити. Тобто це ніяким чином не впливає на постачання зброї надалі. Але, звісно, зброя буде надходити в дуже обмеженій кількості. Також країни Північно-Балтійської вісімки – Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія та Швеція – зробили свою заяву про підтримку України. Чому акцентую увагу на країнах Північної Європи? Тому що вони знаходяться під прицілом росіян під першим номером. Мир в Україні, кажуть вони, має гарантувати безпекові інтереси України та Є С, які включають в себе надійні гарантії безпеки, які дозволять Україні захищати свою територіальну цілісність. Заява, звісно, загальна, але дуже важливо, що сьогодні є багатоголосся в підтримці України. В такий спосіб Трамп не зможе просто-напросто взяти і здати Україну. Видання Bloomberg пише про те, що лідери європейських країн прагнуть провести переговори з Трампом до саміту, який відбудеться в п'ятницю.
На вихідних, як я вам сказав, відбулася зустріч у Британії, а сьогодні в онлайн буде спілкуватися міністр закордонних справ за ініціативою Каї Каллас, і це є підготовкою можливого контакту із Трампом безпосередньо. Але мені видається, що Трамп на цей контакт не піде.
Трамп відкритий до проведення тристороннього саміту за участю президента України, але Білий дім планує двосторонню зустріч, запрошену президентом Путіним. Отож, маємо таку інформацію. А окрім цього, поговоримо також про те, що Путін не готовий віддати Україні окуповані території Херсонської та Запорізької областей. Про це дописує Вашингтон Пост. Отож, російська армія наразі має на меті повністю захопити територію Донецької області в Україні. Водночас агресор не збирається відмовлятися від частин Херсонської та Запорізької областей, які наразі той контролює. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на матеріали The Washington Post. Російські аналітики заявили журналістам Вашингтон Пост, що Кремль навряд чи відмовиться від своїх кінцевих цілей щодо України, а саме демілітаризації, встановлення проросійського режиму та нейтрального статусу поза НАТО. Далі цитуватиму. Трамп не хотів вступати в конфронтацію з Росією. Сам Трамп сказав, що подальші санкції, ймовірно, не змусять Путіна змінити свою думку. З цих сигналів ми могли бачити, що Трамп може бути відкритим до нової спроби переговорів. І він зробив це лише за кілька днів до закінчення свого ультиматуму, сказала Тетяна Станова, старший науковий співробітник Центру Росії «Росія-Євразія» Карнегі. Водночас колишній високопоставлений кремлівський чиновник заявив, що Росія рухається до компромісу, сигналізуючи Заходу про готовність до припинення вогню в Україні, але з певним нюансом, звісно ж. Політично Кремлю легше продовжувати війну до остаточного розпаду України, ніж укладати мир. Ось чому він чіпляється за ідею, що має бути тимчасове, але не постійне перемир'я, а потім тим часом можна буде провести українські вибори, сказав колишній чиновник, який побажав залишитися анонімним. Кремль давно прагне підкорити собі Україну шляхом обрання в країні дружнього до себе президента та парламенту Києві. Українці неодноразово виходили на протести, вимагаючи вільного та демократичного майбутнього в Європейському Союзі. За словами джерела, обізнаного з переговорами, натяк Путіна на готовність припинити російський наступ на Запорізьку та Херсонську області України був сприйнятий американцями як пропозиція вивести війська. Але, за словами особи, обізнаної з переговорами, Росія запропонувала Києву відмовитися від Донецької та Луганської областей на сході України в обмін на припинення вогню, але без будь-яких інших пропозицій натомість. Водночас Дональд Трамп восьмого серпня заявив журналістам, що пропозиція Кремля передбачає певний обмін територіями на благо обох країн.
Російські аналітики заявили, що Путін не погодиться на виведення військ з Херсонської чи Запорізької областей, регіонів, які Росія незаконно анексувала у дві тисячі двадцять другому році, але досі не контролює повністю. Російські війська не збираються робити жодного кроку назад, сказав Сергій Марков, прокремлівський аналітик. Єдиним компромісом, на який піде Росія, за словами окупанта, буде припинення військової кампанії захоплення Харківської області, а також міст Херсона, Запоріжжя, які лишаються під контролем України. Володимир Зеленський дев'ятого серпня тим часом повторив, що не погодиться на жодну угоду, яка передбачає передачу територій Росії, адже це заборонено Конституцією України. Наразі не зрозуміло, чи містила російська пропозиція якісь гарантії того, що Москва просто не відновить бойові дії після перемир'я. Кремль тим часом наполягав, що будь-яка угода має на меті розв'язати те, що він називає корінними причинами конфлікту шляхом демілітаризації України та зміною її уряду. За словами прокремлівського аналітика Сергія Маркова, головним інтересом Росії на саміті з президентом С Ш А буде представити Україну та Європу як перешкоди на шляху до мрії Трампа про посередництво мирному прогресі. Яніс Клюге, заступник голови Німецького інституту міжнародних справ та питань безпеки, заявив, що пропозиція Путіна сама по собі є частиною війни. За словами аналітика, пропозиція росіян – це просто тимчасове припинення вогню в обмін на землю, що покликане дати Путіну перевагу в довгостроковій перспективі проти України та Заходу. Ну і також маємо інформацію про те, що ця зустріч, про яку ми говоримо вже кілька днів, зустріч Путіна і Трампа на Алясці несе серйозні ризики для України. Про це дописує Нью-Йорк Таймс. Адже існує ймовірність, що Трамп і Путін можуть спробувати вирішити долю України без українців. С Ш А протягом майже трьох років від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну дотримувалися принципу жодних переговорів про Україну без України. Тепер же президент С Ш А Дональд Трамп зібрався зустрітися з російським диктатором Володимиром Путіним на Алясці, де не будуть присутні українці, якщо тільки в останню хвилину не надійде запрошення. У The New York Times вважають, що заяви Трампа про переговори з російською стороною і про обмін територіями між Україною і Росією тільки підкреслять величезні ризики для українців. Є ймовірність, що Трамп і Путін спробують розробити мирну угоду, умови якої не враховуватимуть інтереси України. У виданні також нагадали, що незабаром після заяви Трампа про обмін територіями президент України Володимир Зеленський запевнив, що дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Він підкреслив, що навіть Конституція України не дає змогу Києву піти на територіальні поступки. І у виданні не виключають, що Трамп може виявитися не тільки ненадійним партнером України, ба більше, президент С Ш А схильний до лестощів і маніпуляцій з боку Путіна, що може вплинути на його позицію щодо російсько-української війни.